Так, у нас фінішуються роботи. Сьогодні ось такий спуск зробили. Це було передбачено на ті два місця по жеребкування. Тут буде натягнутий трос. І отут два місця для паркування. Ось так зробили спуск. Саме тому, що ми мали зробити спуск і чекали підрядника, тому е, тут ще ніхто не стоїть. Вже будуть стояти, будемо зв'язуватись з тими, хто тут має стояти. Тут такий, звісно, у нас хлам бардак, але якщо нікому не потрібно, приберемо, звісно, трошки. Тут щось всі накидують, мабуть, кому що не лінь накинути. Так, поїхали далі. Це у нас така територія, це тут. Поїхали далі. У нас закінчені роботи по благоустрою. Підрядник вже уїхав, забрав всі свої інструменти. Зараз ми тут трошки залишився відсів. Хлопці пакують його в мішки і занесуть в підвал для майбутніх робіт. Там у нас є плитка, де генератор, у нас є відсів, десь, десь можемо ставити плиточку. Потім ми ще маємо встановити забор назад, але його треба переварити, він буде трошки в іншому вигляді. Так, в принципі, все. Робота закінчена. Улыбайся. Е, так, тут у нас так тротуарчик гарно вийшов. Ага, сьогодні ми переставили клумби, забрали там з одного місця, поставили сюди. Тут у нас будуть такі дві великі клумбочки, для того, щоб ніхто не переїжджав. Тут, як я вже казав, буде забор. Тут у нас тротуар. А, ще отут ми маємо купили фарбу. Маємо ось тут зробити пішохідний перехід. Так, ну наче все. Отак у нас класно вийшло це все. І ще ми здвинемо трошки на півсфери. Таким чином поставимо отако сюди їх напроти люка, щоб машини проїжджали отак. І тут не можна було паркувати у два ряди. І ці сфери заберемо, тому що сюди поставимо, сюди поставимо. Будемо трошки сферами регулювати, так, щоб не було паркування в два ряди. І пожежний гідрант, отут сфери також повернемо, щоб не паркувалися і не заважали. Ну і прибрати треба трошки.